Війна, астрологічний прогноз з 28 грудня по 31 грудня. А 28 грудня місяць знаходиться в знакі зодіака Риби. Риби – це таємничий знак зодіака, і тому він дає скритні процеси, політичні процеси, він не проявляє якихось процесів, тому яскравих якихось подій 27-го, 28-го, ну, з військової точки зору я не вбачаю. Ну, от є напружений аспект між місяцем і Марсом вночі, десь о першій, о другій ночі 28 грудня. Це небезпечний період, але не глобально так, ну, десь буде небезпечний період. Далі 28-го місяць в з'єднанні з Нептуном. Це може дати події в Криму, на морі або біля річок. Акценти якісь поставити. Знову ж таки, багато гармонічних аспектів, дуже, ну, ефективний день для всяких битових справ. Вівторок, тобто 28-го середа. Далі, 29-го місяць переходить в Овін. 29-го після обід місяць буде в Овні в з'єднанні з Юпітером. Це войовнича позиція, може призвести до збільшення атак, спроби проривів, але місяць така нестабільна енергія, ці прориви, ну, будуть, ну, не сильно успішні. Або будуть в тих містах, де дійсно слабка оборона, <clears throat> тобто пошук слабких місць може бути. Емоційна нестриманість, скандали, конфлікти на ідеологічній основі можуть бути після обід, бо Юпітер з ідеологією пов'язаний, якісь яскраві виступи пропагандистів, <clears throat> істеричні можливі. Далі в четверг 29-го ввечері напружений аспект, теж підсилення. Тобто четверг саме такий мілітаристський день, 29 грудня. Місяць буде в Овні, Овін – це військовий знак зодіака з Юпітером. Юпітер – бажання розширитись, зайняти якісь позиції. 30 грудня теж місяць в Овні, теж войовничі аспекти такі. Тому 30, 31 – це мілітаристські дні, там будуть військові дії активні. 31 грудня напружені аспекти теж 31 грудня, <clears throat> тобто 3 дні до Нового року всі такі напружені військові дні. Аж під вечір, аж під самий Новий рік, 31-го вже там об 11, 31-го місяць, ну, війде в Телець, і це, ну, так, поспокійніше буде. А весь день, ну, 31 грудня, це войовничі позиції. 1 <clears throat> січня, ну, спокійний день, але під вечір 1 січня знову ж таки місяць з'єднання з Ураном, і 1 січня під вечір можливі, ну, якісь тривоги З повітря, якісь повітряні, бо Уран пов'язаний з повітрям. <clears throat> Оцей знак зодіака Овін, він насамперед пов'язаний не з артобстрілами, а в першу чергу з танками, з гранатометами, кулеметами, пістолет, ну тобто з вогнепальною зброєю в першу чергу пов'язаний. Все цей період Меркурій стаціонарний, стоїть на місці, тому ніхто далеко нікуди не пройде, ніяка там з Білорусі атака там, чи якісь глобальних просувань таких я не прогнозую. Стаціонарний Меркурій стоїть на місці, планета економіки, планета спілкування, комунікацій. Якщо ви не знаєте, як відсвяткувати Новий рік і шукаєте варіанти, то відсвяткуйте як раніше. Ретро означає так, як було колись вже. Не по-новому, а вже так, як було, з тими людьми, з якими вже було. Це найбільш ефективно. Якщо зараз люди захворіли, особливо застудними захворюваннями, Меркурій ретроградний означає, що треба рухатися не вперед, людина рухається вперед, а енергії попереду Меркурія нема. Треба повернутися назад. Треба переглянути, передивитись свої підходи і якось їх змінити, зробити маневр. Перти вперед на розвороті Меркурія, от якщо дуже сильно, то можуть бути і проблеми зі здоров'ям. В першу чергу дихання, ну і може іще там щось. От такі прогнози. Поздравляю з наступаючим новим роком. І якщо хто хоче, завтра 28-го ввечері буде прямий ефір, прогноз по Білорусі на найближчі роки, політичний прогноз.